Kia Niro продаються як гарячі пиріжки, але ми не відстаємо. Заїхала ось така красуня 22 року, рестайл, 64 кВт батарейка, пробігу 119 тисяч. SOH акумулятора 100%. Лінзована галогенна оптика, парктроніки передні, задні, 17 легкосплавні диски, гума літо 24 рік. Безключовий доступ, повний електросклопакет, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, утримання в смузі, жодних помилок, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, електроручник, автохолд, два ключики оригінальних, заводське тонування. Автівка привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. Парктроніки задні, камера, великий місткий багажничок, подовжувач в комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Акційна ціна 18 тисяч доларів.